До якої історичної позначки може впасти гривня, хто і як може зупинити її знецінення? Знак питання, звісно. Григорій Мельник, незалежний експерт з банківських питань. Ну, тут ціле коло запитань. Просто нагадаємо, хто ще не побачив у Канторі, хто ще не почув, що за ніч там більше ніж на гривню знецінилася гривня по відношенню до долара. Кажуть експерти, якщо не зупинити цього тижня плюс-мінус на позначці там 16 чи 15, то наступного тижня вже буде 20. НБУ буцімто спокійно за цим спостерігає. Хтось каже, що це психологія, не економіка. А ви скажіть нам правду. Що відбувається, як діяти, чого чекати? Таку правду, знаєте, як у лікаря. Ну, 23 роки обманюємося.
Доброго дня. Що можна сказати? Правди, скажу так, в кожного своя правда, на жаль. Відверто, є факти, реальні факти, відповідно на які ми опираємося, але знову ж таки прогнози робляться, коли економіка працює скажімо, по певним правилам. Коли економіка повністю під адміністративним впливом, відповідно, якось спрогнозувати тяжко, навіть той самий курс.
О, я буду запитувати. Отже, це адміністративне знецінення гривні?
Є, знову ж таки, є багато факторів.
Що, в цьому зацікавлено?
Тут тільки за один якийсь там факт цеплятися не варто чіплятися.
Добре, назвіть кілька факторів.
Ну, саме ясно, зрозуміло, що вертаємося до основополог, до основи курсу, це є валютні надходження. Їх катастрофічно не вистачає. Всі валютні обмеження, які Національний банк останнім часом запроваджував, вони виключно, скажімо, на мою думку, діяли в гіршу сторону. Не на покращення, не на стабілізацію курсу, а на гіршу сторону, тому що офіційний курс міжбанківський був у нас 12,90-13, а реально в канторах неможливо по такому курсу купити, але реально операції проводились по 14, по 14,50. Це всі, звичайно, всі знають. За рахунок, скажімо, адміністративних методів дещо стрималось відтік валюти, тому що було обмежений ряд операцій. Там за оплату, наприклад, за послугу. Тобто це основний вид, скажімо, таких операцій, по яким можна було вивести валюту, не використовуючи саму митницю. Що на сьогодні, знову ж таки, війна. Війна триває, це занепокоєння інвесторів. Не скажемо, що там є відтік інвестицій, бо він вже основний весь відбувся, але немає притоку. При тому всьому, що мусимо визнати, що на схід, на Донбаські, Донецькі, Луганські компанії валютні надходження надходили і достатньо немалі.
Скажімо, західна частина країни і центральна на сьогоднішній день не може замістити цей весь потік. Наступним фактором це, звичайно, є Росія, тому що, ну, я, скажімо, не переконаний, що російські банки не впливають на валютний ринок.
Насамперед, Сбербанк, той, що колись називався Ощадний банк українською.
Ну, він не один, можливо, на сьогоднішній день вони і агресивної політики не проводять, але одна їхня присутність завжди викликає занепокоєння. Чомусь, скажімо, якщо порівняти з Польщею тою самою, то в Польщі держава не дозволяє російським банкам входити. У нас, ну, зрозуміло, там була така влада і, відповідно, дозволяли всім і все. Зрозуміло, що, знову ж таки, беремо цікавий факт, вчорашній виступ Гонтарєвої, яка сказала, що вона буде підтримувати російські банки, поки вони будуть інвестувати і тримати капітали в Україні. Знову ж таки, незрозуміло, у нас війна з Росією, ну, фактично будемо називати так, як воно є, ми будемо захищати, держава буде захищати російські банки, підтримувати. Те саме, ну, не зрозуміло, чому так.
Добре, в контексті Україна-Росія. Західні санкції проти Росії обвалили значною мірою рубль російський. Це спровокувало також знецінення гривні, на вашу думку?
Так, однозначно, тому що наші економіки з давних давен були зав'язані постійно. Зрозуміло, що останнім часом підприємства, які були на Сході, не мають менший вплив. Скажімо, на економіку, відповідно, не мають контактів з Росією, відповідно, зменшився вплив. Але при тому всьому, ну, ніхто не... У нас до сих пір в Україні не запроваджені санкції проти Росії. Тобто далі підприємства мають можливість торгувати з Росією. Єдина проблема, що якщо вони захочуть торгувати з Європою, то, можливо, не підпадуть під ті самі санкції, з ними ніхто не захоче мати справу. Це важливий момент. Курс, знову ж таки, золотовалютні запаси у нас 12 мільярдів, і будь-які коливання, причому вони формуються в різних валютах. Якщо вони, не буду, скажімо, стверджувати, якщо вони мають якусь частинку російських рублів, можливо, в кошику, то так само впливає. Тобто розрахунки в рублях далі відбуваються між банками. Тобто клієнти купують валюту, клієнти банків перераховують туди, і звідтіля, і з Росії приходять так само рублі. То так само є вплив.
Пане Мельник, скажіть так, хто виграє від цієї поганої ситуації для громадян України, коли знецінюється гривня на валютному ринку?
Якщо брати в глобальному, так, стратегічному напрямку, якщо б у нас працювали закони економіки і все спрямовувалося для розвитку експорту, однозначно це би мало би сприяти розвитку виробництва і нарощенню експортних потужностей.
Тобто експортери гіпотетично мали би вигравати.
Мали би вигравати би. Але на сьогоднішній день статистика говорить про те, що навіть Європа відкрила кордони, знизила мита, але нема того потоку, який би хотілося б нам, щоб був в Європу, щоб замістити цей експорт. Тому що нема що експортувати.
Якщо взяти наш експорт, хоч ви і кажете, нема що, за 100%, то скільки відсотків, на вашу думку, становить продукція олігархів, скажімо так?
Ну, враховуючи, що у нас підприємства скажімо, середнього бізнесу, крупного і середнього, вони практично всі пов'язані, ну, я думаю, що це може бути і більше 50%.
Більше 50. Тобто мали би хіба олігархи їхній бізнес вигравати як експортерів від знецінення гривні, так?
Ну, теоретично так.
Теоретично. Валюту треба продавати від експорту.
75% від надходжень.
Кажуть, що не так оперативно продають її, НБУ дозволяє зволікати з продажем валюти. І це теж позначилося на знеціненні гривні.
Я б не сказав, що це важливий фактор, оскільки продаж, якщо брати чисто технічну сторону, це затримка в один день. Затримка в один день особливого значення зараз немає. Гірше це для імпортерів з закупкою, оскільки закупка відбувається протягом 3 днів. Тобто 3 дні гроші лежать на транзитних рахунках в банках і вони ними користуються. От, але при тому всьому і 3 дні проходять, і не всі банки можуть купити валюту. Бо Нацбанк інтервенції не здійснює фактично, не забезпечує, не задовольняє всі заявки. От, а в самих банках вони не можуть забезпечити тою валютою, оскільки немає експортних надходжень. Це зараз глобально, ну, це серйозна велика проблема.
Дякую. Пане Мельник, дякую. Ті, хто дивляться нас в онлайні, просять, щоб ви дивилися в камеру. Хочуть, щоб ви дивилися не на мене, а на них. Зараз запитання від колег-журналістів. Прошу, називайте себе, ставте запитання, ваш час. Будь ласка, для цього ми і робимо громадське мовлення, щоб спікери могли відповідати на запитання журналістів, які приходять в конференц-зал Львівського прес-клубу. Будь ласка, прошу.
Ольга Залізко, 24 канал. Хотіла запитати, ну, доки буде падати гривня, до якої позначки це можливо і коли це все припиниться? Оці всі фактори, війна, чи можливо, що там через кілька місяців гривня якось вже стабілізується?
Ну, про стабільність, на мою думку, ще рано говорити, оскільки навіть сам Національний банк не може спрогнозувати.
Вчорашнє інтерв'ю з Гонтаревою говорить про те, що вони в пошуках якогось рівнозваженого курсу. Який він буде, тяжко сказати. Тобто, то, що 16, ну, ми знову ж таки говоримо, курс, ну, зараз, скажімо, орієнтуємося на 16 курс. Але при тому всьому, знову ж таки, говоримо про те, що Нацбанк не задовільняє всіх заявок, валютних заявок. Тобто на ринку немає достатньо валюти, щоб банки між собою торгували, або банки притримують для того, щоб не продавати іншим банкам. І, відповідно, а Нацбанк не задовільняє цих потреб. Попит, все одно попит переважає пропозицію. Відповідно, скорше всього, якщо відпустити всі важелі, тобто абсолютно все відпустити, то курс мав би рости.
Прошу.
Інна Тафійчук, ТРК Львів. Скажіть, будь ласка, які саме кроки має зробити з боку НБУ, взагалі хто, що, як має зробити, щоб залагодити цю ситуацію?
Думок багато, тут тяжко сказати. Все впирається, знову ж таки, в економіку і в валютні надходження. Однозначно, найголовніший фактор – це є фактор безпеки. Реально інвестори готові інвестувати в Україну. Багато зараз багато цікавляться Україною, і є компанії маркетингу, які заходять в Україну, які хочуть досліджувати вже ринок. Але знову ж таки питання безпеки. Тобто поки ну, скажімо, не припиниться, не буде там закінчиться, не припиниться війна, не відбудеться якийсь компроміс, ну це щонайменше, про перемогу тяжко зараз говорити. Якийсь компроміс, при якому це буде певне затишшя, довгострокове затишшя, знову ж таки говоримо. З того часу можна говорити, що буде валютні надходження. Це, знову ж таки, ми обходимо тему самої економіки України, тобто створення умов, сприятливих умов для розвитку бізнесу. Тому що ми сьогодні констатуємо факт, що компанії в 2013 році, особливо це є зимовий період 2013-2014 року, намагалися свої там резервні офіси робити за кордоном. Зараз, скажімо, тенденція на зниження, але все одно стараються компанії малого бізнесу, середнього бізнесу виходити з України і робити щонайменше резервні офіси або офіси, через які можна працювати за кордоном. Питання безпеки і надходження валют. Це саме основне.
Тобто, інакше кажучи, в НБУ завжди є алібі. Доки не буде нормальної економіки, ми нічого не можемо вдіяти з курсом гривні, так?
На жаль, ну, виходячи з тих висловлювань, що Гонтарева вчора говорила, то виходить так, що вони шукають, вони в пошуках, але якогось інструменту вони запропонувати не можуть.
Прошу запитання. Немає більше запитань. Пане Мельник, повертаючись знову до Росія-Україна, до цієї пари, Якщо санкції будуть наростати стосовно Росії, а ми не будемо розривати економічні зв'язки з Росією і переорієнтовуватись на Європу чи на азійський ринок, позаросійський, чим це загрожувати?
Скорше всього, що з України створять просто буферну зону. Ні ЄС, ні НАТО нам не світить, тому що Україна реально не бореться з російським, з російським капіталом в Україні. Єдиним першим кроком це заборона Національним банком розміщати депозити в рублях і видавати кредити в рублях. Це от буквально недавно постанова з'явилася, це єдиний крок, який був здійснений.
Тобто війна на Донбасі, судячи з того, що ви сказали, це свого роду така димова завіса для народу, що ми боремося проти Росії. А насправді в економіці і в фінансах ми цього ніде не робимо.
Санкцій немає стосовно банків. Я не кажу, що треба їх націоналізовувати, але треба їх більш контролювати, жорсткіше контролювати. І виводити кредити по можливості, поступово виводити кредити українських підприємств з російських банків.
І останнє запитання. Сполучені Штати Америки, країни ЄС, Міжнародний валютний фонд. Хіба цього не бачать? Хіба вони не вказують нашій владі на оці недоліки по відношенню з боку України до Росії?
Ну, от відомо, що посол США в Україні сказав, що ми страждаємо, а чому ви нічого не робите?
Ми тепер же також страждаємо, робимо.
От. Але ну, дійсно нічого не робиться фактично. Ну, є багато факторів, я вже не кажу про підприємства і про людей. Тобто, да, у нас там бойкот російським товарам. Ну, скажімо так, 30-40% щонайменше людей на це не звертають увагу.